Доброго дня, шановні колеги! Продовжуємо відеотренінги, що стосуються розробки електронних курсів в платформі електронного навчання Державного університету телекомунікацій. В цьому відео ви дізнаєтесь про те, як розмістити презентації до лекцій в форматі PDF та в форматі PPT, тобто PowerPoint. Отже, спочатку подивимося, як розміщені презентації в курсі, який вже є робочим. Отже, презентація до лекції 1. Ось ми бачимо в форматі PDF розміщена, ось в форматі PPT. Тепер додамо презентацію до лекції 1 і в своєму основному курсі. Отже, для цього нам необхідно додати ресурс, файл, веб-сторінка. Пишемо презентація до лекції 1. 1. Тепер розміщення обираємо файл. Обрати. Бачимо, що тут в нашій файловій системі немає презентації, ще отже завантажуємо її з власного комп'ютера. Завантажити файл, вибрати файл. Презентація до лекції 1. Ось. Відкриваємо. Завантажуємо цей файл. Бачимо нашу файлову систему, завантажено файл презентація до лекції 1. Напроти нього натискаємо Обрати. В розміщенні вказався цей файл. Отже, збережемо та повернемося до дисципліни. Бачимо, що в нас з'явився блок презентація до лекції 1. І коли ми його натиснемо, ми побачимо презентацію до лекції 1. Її можна збільшувати, зменшувати, дивитися в різних форматах. Ось, наприклад, ось так. Тобто, це щодо презентації в форматі PDF. Тепер основи кейс-технологій. Повертаємося до основного курсу. Тепер додамо презентацію в форматі PPT. Для цього зробимо наступне: додати ресурс, файл, веб-сторінка. Пишемо презентація до лекції 1. Так. Отже, розміщення, обираємо файл. Бачимо, що немає його в власній файловій системі, завантажуємо з комп'ютера. Натискаємо завантажити. Презентація до лекції 1 в форматі PPT. Завантажуємо цей файл. Бачимо, ось він завантажився. Отже, обираємо його. Бачимо, вказалось розміщення. Зберегти та повернутися до дисципліни. Отже, при натисканні на цей файл він автоматично завантажується до нашого комп'ютера, на якому може бути переглянутий. Все. Дякуємо за увагу.